Моя матуся краща на планеті, вона, мов сонце, землю зігріва, без неї зорі хмуряться далекі, без неї не росте в саду трава.
Матуся квітка, що все прикрашає, чарують людство кольори її. Вона за так усім допомагає, найрідніша на усій землі.
Моя матуся то є моє серце, порадниця, наставниця моя, вона в життя мені відкрила дверці, завжди її любити буду я.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості. Цінуйте ніжність її рук. Телефонуйте мамі.
Мама — це початок, це начало. Усе від неї у життя прийшло. Вона мене у люлі колихала і гладила малесеньке чоло.
Матуся — це багатство превелике. Хто має маму, прошу, бережіть. Бо мама скільки житиме до віку, своїх дітей голубить і хранить.
Ніхто її ніколи не замінить, мою матусю, зірку золоту. Вона неначе світить з височини, її дерева розпускаються в саду.
Слово мама наймиліше. Маму треба берегти, з її ласкою пестися, життєвий шлях пройти.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості.
Як я був ще немовлятком, то вона мій ночний, іби ангели крилаті чатувала спокій мій.
Казуй.
Мама, ти матусю, люба дуже мила, ти мене зі смакою світою наділа.
Мамо, мамочко, матусю, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світить.
Слово мами наймиліше, маму треба берегти, і за її ласкою постіс нам життєвий шлях пройти.
Три.
Моя матуся, я мій сердечі, бо я часом за хірихіхі. Та мама побачає все, як пес.
Так.
Так хочу я, щоб ти була щаслива, моя хороша мама. Світом мій, щоб обпікла тебе
Жи.
Життєва зліва.
І щоб.
І щоб
З.
З.
Бу.
Збулась твоя
Кожна з твоїх.
Кожна з твоїх мрій.
Для.
Для тебе, мамо, Все а місто світу.
Ма. Все. Для.
Для тебе І слова, І почуття.
І. І. Бо.
Бо ти даєш розумні сповіти.
Та. Бо ти.
Бо ти другая Нам життя.
По. Нам.
Всміхайся нам, твій усміх то троянди, окраса в повсякденному житті. Вітаю, рідна, і люблю назавжди. За все, кохана, дякую тобі.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості.
Цінуйте ніжність її рук.